Зараз три місяці в мене не болить, але ви сказали два-три рази звернутися до вас.
Ну, тобто все гарно, лише ви вирішили, що таке могло бути.
Тому взагалі, я прям не вірю, що, що могло бути. Да. Оскільки звертаюся.
Бо всі, хто повторно приходять, вони кажуть, сімдесят-вісімдесят відсотків забрали.
Ну, в мене дев'яносто десь.
А у вас майже дев'яносто забрали, прекрасно.
Прям я кожен день очікую, що почне боліти, бо мені не віриться, що не болить.
А скільки перед тим боліло?
Років десять, і мені казали, все там у вас добре, не, бо... не може боліти.
Бачите, так, отака вона історія. Повертаємося до мене на бік. Розслабляємося, плече. На другу сторону. Розслабляємося. Чудово. Встаємо. Сідаємо на крісло.
Угу.
Розслабляємося. Розслабляємося. Прекрасно. І ще раз. Прекрасно. Все у вас чудесно.
Все, дуже вам дякую.
Бережіть себе.